Привіт, друзі! Сьогодні на вулиці у нас вітер, і щоб звук був нормальний, щоб вітром не задувало в мікрофон, я вирішив зробити це відео е, з траку. Принаймні буде нормальний звук. І сьогоднішнє відео буде дуже корисним для всіх українців, які знаходяться в Канаді або які планують приїхати в Канаду, так, по програмі CUAET. Сьогодні ми з вами поговоримо про роботу. В чому ж основна проблема українців з пошуком роботи? Так, е, звісно, там можна розповідати, багато пишуть, що і навіть канадці не можуть знайти собі роботу, і всі ці е, інші такі е, коментарі. Але, але, ну, друзі, треба вже навчитися відповідати за себе. Так, чому я, конкретно я, не можу знайти роботу, а не якати, не тикати, а ось і ті не можуть знайти роботу, а ось і ті не можуть знайти роботу. Я вам хочу сказати, що всі, кого я знаю, всі мають роботу, всі працюють і працюють на нормальних роботах. Тобто не треба узагальнювати, треба дивитися на себе. Так, і сьогоднішнє відео, я впевнений, допоможе багатьом українцям зрозуміти, що вони роблять не так з пошуком роботи, зрозуміти, чому виникає проблема у українців з пошуком роботи, і це дасть можливість змінитися і знайти нормальну роботу в Канаді набагато швидше. Отже, друзі, будь ласочка, підтримайте це відео вашими вподобайками, поставте вподобайки і підтримайте мій канал вашими підписочками. До речі, дякую всім, хто за останній час підписався на мій канал. Тобто, ну, ми з вами почали рухатися трошки швидше. Дякую всім. Зараз я вам зачитаю е, один е, коментар, який я отримав від е, мого глядача. Це нормальний коментар, е, е, звичайний коментар. Так, тобто е, в цьому коментарі е, відображена більшість проблем, з якими заштихаються українці. І після того, як я його вам зачитаю, я просто відповім, надам свої коментарі до цього коментаря. Отже, давайте з вами зараз почитаємо, що ж таке ну, найбільш популярні проблеми, з якими зіштовхуються українці в Канаді при пошуку роботи та й взагалі при житті е, тут у Канаді. Отправил, наверное, триста резюме, два звонка было, ноль собеседований, работы нет. Ваши положительные примеры — это сколько процентов? пять? Конечно, всегда будут более успешные примеры, но в общей массе это не сахар и не страна мечты. На данный момент я перспектив, перспективы не вижу. На хорошую работу есть канадцы и высокие требования по подбору персонала. А на среднюю маленькую зарплату тут прожить невозможно. Средний дом стоит семьсот плюс тысяч за сарай из картона и фанеры. Наши мигранты приехали сюда от войны, большинство неплохо жили дома, и, видя, что происходит, они просто не в состоянии подняться тут. А я не вижу смысла. Стоимость жилья завышена раз в пять. За эти деньги лучше в Европе искать угол.
Выйдет дешевле или столько же, но Европа лучше, компактнее, разнообразнее, дешевле, ближе к дому. двадцать-тридцать лет назад Канада реально была привлекательным местом для миграции, сейчас нет. После войны большинство едут домой и будут правы. А Канаде все равно спасибо за шанс и опыт. Як я вже сказав, в цьому коментарі зібрано так декілька основних тез, які в більшості випадків кажуть українці. Так? Ну, давайте ми з вами покроково зараз це прокоментуємо. Отправил, наверное, триста резюме, два звонка было, ноль э, собеседований, работы нет. Ваши положительные примет, примеры это сколько процентов? пять. Е, я вам хочу сказати, що на днях я зараз готую відео про те, як змінювалася риторика українців, так, про Канаду до початку CUAET, під час початку, початку CUAET е, і зараз. Так? І я передивився всі свої імейли, з як, все своє спілкування з українцями по програмі CUAET. Я вам хочу сказати, що я нарахував шістсот е, е, резюме, яких я отримав від українців по програмі CUAET за весь цей час, і на шістсотому я просто зупинився. Так, скільки їх всього, я навіть, ну, я не знаю. Просто я до шістсотого дійшов і потім сказав, все, з мене досить. З усіх цих шестисот резюме, ну, а отримав я і перечитав їх більше, так? З усіх цих резюме, я вам можу сказати, тільки два-три резюме можна назвати більш-менш адекватними. Я на своєму каналі, тут у мене є декілька відео, в яких я розповідав, я робив е, повне відео, як робити резюме по канадських стандартах, як класно зробити резюме для того, щоб, е, ну, принаймні, ваше резюме хоча б потрапило на очі роботодавця, так? Ну, і що ви думаєте? Я не зустрів жодного нормального резюме по канадських стандартах. Як я сказав, два-три резюме більш-менш адекватними, які можна назвати резюме. Тому для мене це не дивно, що українці відправляють сотнями резюме і на них немає жодного відгуку. Так? Тобто це проблема українців, це ваша проблема. Те, що українці вважають резюме, що це резюме, то для канадського роботодавця це не резюме, це писулька, яка навіть не потрапляє йому на очі. Так? Тому що, ну, я про це розповідав вже багато разів. Тут системи так налаштовані, що коли ви подаєтесь резюме, якщо ваше резюме не підходить під канадські стандарти, воно просто вилітає зразу у корзину. Так? Воно навіть не потрапляє на очі до канадського роботодавця. Канадський роботодавець навіть не має уяви, що ви відправляли йому резюме. Так? Тобто, якщо на ваше резюме немає жодних відгуків, то треба переробити резюме. Зробіть резюме по канадських стандартах. Я вам можу навести багато прикладів, і у мене на сайті є ці відгуки, коли я людям, українцям, робив резюме, і вони <laughs> знаходили роботу досить швидко. Так? Тобто робота є, е- працювати треба вам сперше для, е, над тим, як робити нормальне резюме.
І коли ви навчитесь робити нормальне резюме, будете розсилати, то будуть відгуки на ваші резюме. Е, тепер, що стосується далі, так, я вам розповім мій досвід е, спроб допомогти українцям з пошуком роботи. Я працюю в сільськогосподарській сфері. Е, ну, у мене є декілька, в мене є е, так, п'ять людей, п'ять хлопців, українців я влаштував по агрономії. З ними взагалі немає жодних проблем. Ну, це зрозуміло, це хлопці з вищою освітою, е, вони працювали нормально в Україні, тобто люди вміють працювати головою і розуміють, що да як. Що стосується звичайних українців, так, то я, пере, я коли почалась війна, коли почалась програма CUAET, я зробив, я вже робив про це відео, я зробив близько вісімсот дзвонків моїм знайомим фермерам, так, ну, людям, які взагалі е, в сільському господарстві. На той час, якщо ви передивитесь мій канал аж туди, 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 два роки тому назад, ви побачите, що я досить часто, досить багато намагався допомогти українцям е, знайти, знайти роботу, і не тільки роботу, а я шукав і допомагав знайти роботу з житлом. Так? Тобто в мене було на той час більше двохсот, я вже точно не пам'ятаю, я пам'ятаю, що більше двохсот фермерів, які погодились взяти до себе українців і, про, і пропонували житло. Е, Всі ці е, резюме, ну переважна більшість резюме, я отримав від українців саме, щоб потрапити на ферму. Уявіть собі, ну я витратив, я не знаю скільки часу, місяць, більше місяця, все це намагаючись сконтактувати людей, все таке інше. Скільки, е, все, скільки разів все це закінчилось успіхом? Я вам скажу, сім разів. Так? Тобто сім українських родин врешті-решт потрапили до е, канадських фермерів-роботодавців. Чому тільки сім? Тому що українці, українці мене засипали, от просто це був скам, от це був саме натуральний такий скам. Я отримував: я хочу, я хочу, допоможи мені, я згоден, я те, я се, маю, маю досвід, буду працювати, бла-бла-бла-бла. Але потім вони то зникали просто якось так, ну, бамс, і спарялись, не слова, не півслова, то ще щось виникало. Коротше, сім, сім родин приїхали до фермерів. Е- Перші півроку протрималось тільки дві. П'ять родин е- залишили е- фермерів, причому залишили дуже-дуже некрасиво. Так? І ну, у мене просто е- в мене погіршились відносини з цими фермерами, ну це таке, я про це не жалію. Дві родини живуть досі у, на фермах, працюють на тих же самих фермах, тобто люди задоволені, все класно, задоволені фермери, задоволені і українські родини. Це вам трошки такий my, my personal experience, да, my, my, моя особистий досвід е, спро, <laughs> спромо, спромоги допомогти українцям з роботою. Так? Тобто, ну, дуже-дуже багато я просто витратив свого часу впусту. Навіть зараз, от зараз до мене звернувся фермер і каже: я візьму на се-, до себе на роботу е, українців, якщо хтось хоче. Так, я дав ці, ці обяви. Що ви думаєте? Ну, я отримую е, різні смски, тексти е, цілодобово, так? Але в мене таке враження, що люди навіть не читають, про що ця робота, <laughs> де ця робота. Просто пишуть, побачили, треба, і пишуть, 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 аби що, аби що пишуть, не розуміючи навіть, на що вони пишуть, знаєте. Ну, тобто це звичайний скам, це скам, від якого, ну, утомляє, який втомляє людей, і про це вже є досить е, багато дискусій серед ейч ар-менеджерів, так, які харять е, людей, які вже, е, ну, тобто, жаліються на те, що отримують багато таких, е, таких запро-, запросів на роботу, які виглядають як скам. Е, де, наприклад, там, е, треба, щоб у людини було дві мови, так, англійська і французька, а українці шлють, у них немає ні <laughs> англійської, ні французької, але вони шлють, я готовий, я хочу працювати. Тобто все це відвертає, от чесно, це все відвертає, і ти починаєш розуміти, що ну, з, ну, з, з українцями дуже важко, ну, дуже, дуже, дуже важко. Коли я шукав собі людину сюди на роботу, де я працюю зараз, е, в Peterson Grain, так, ну, я там просто, я розумів, що я просто хотів взяти, допомогти українськ-, комусь з українців, так. Я вже навіть і не питав там резюме, тому що, ну, я не, не бачу жодного сенсу питати українця відправити резюме. От чесно, я не бачу в цьому жодного сенсу. Тобто, ну, я, я просто розумію, що українець все рівно пришле якусь пісульку, яку навіть мій комп'ютер не пропустить і не покаже мені, якщо я буду запрашувати це через рекрутингову якусь, я-, якийсь сайт, так? Тому я просто це дав об'яви <laughs> в моїх соцмережах і вже просто спілкувався через месенджери, так, з людьми. Ну, я просто це розумію і я це знаю. Тому, друзі, те, що у вас не виходить з пошуком роботи, це суто ваша проблема. Вам треба розібратися, що ви робите не так. Спершу почніть з того, як ви написали резюме. І І удостовіртесь, що ваше резюме, воно не виглядає як, як скам, так? Тобто, що це нормальне резюме, написане по стандартах Канади. Ну і, будь ласка, не розсилайте свої резюме, аби куди не попадя, тому що ви в такому випадку на цих рекрутингових сайтах можете потрапити в такий пул, як що вас просто не будуть нікому показувати, і всі ваші резюме будуть просто летіти зразу в корзину, е, і ну, у вас не буде шансів знайти нічого. Ну і не забувайте про те, що Канада – це велика деревня, так? І люди тут спілкуються, і ейч ар спілкуються між собою, і е, підприємці спілкуються між собою. Якщо ви скаміте наліво і направо, то є великий шанс, що дуже скоро вас заблокують. Це що стосується... Хоча я не кажу, я не кажу, що в Канаді легко знайти зараз роботу. Ні. Дійсно, в Канаді є зараз певні проблеми з роботою, но <laughs> це так воно і є, так? Е, рухаємося далі по цьому е, коментарю. Конечно, всегда будут более успешные примеры, но в общей массе это не сахар и не страна мечты. На данный момент я перспективы не вижу. Ну, е, для когось це страна мрії, для когось не страна мрії. Це діло таке, знаєте, сугубо таке. І чому п'ять відсотків? А звідки ви взяли ці п'ять відсотків по, по такого нормального досвіду? Дайте мені, будь ласка, посилання, де ви взяли цю цифру п'ять відсотків. А я думаю, дев'яносто п'ять, а може сто відсотків. Хто з нас правий більше? <laughs> Ми оба зараз так, знаєте, гадаємо. Так, що тут далі? На даний момент я перспективи не вижу. Ну, це, це вже досить такий, знаєте, позитивний е, крок, що ви розумієте, що е, навколо вас. Так? Тобто ви не бачите перспективи для себе, і це вже перший крок для того, щоб зробити наступний крок більш вдалим. Так? Тобто це, це нормально, це класно. Так, на хорошую работу есть канадцы и высокие требования по поводу, по подбору персонала. Ну да, звісно, на високі, на класні вакансії завжди є, е, завжди вимоги, вони вище, ніж на просту вакансію. Так? Ну, це так всюди, це не тільки в Канаді. Всюди. Ви в Україні теж, е, ну, мільйони заробляли ті, у кого були кращі знання, кращі можливості. Так? Тобто в Європі так само, в Канаді так само. Тобто Канада тут не унікальна. І для того, щоб отримувати класну заробітну плату, на, треба мати е, класні навички і знання. Так? А, а на середню і маленьку зарплату тут прожити невозможно. Ну, я з вами не згоден. Я знаю багато родин, які живуть на середній і навіть нижче, ніж середні заробітні плати, і живуть класно, живуть нормально, живуть достойно. Е, тут діло таке, знаєте, <laughs> Я тут не погоджусь з вами. Середній дом стоїть сімсот плюс тисяч за сарай з картона і фанери. Ну, це стара балачка така, знаєте, тобто мах, махрова така балачка. І я хочу сказати, що цією балачкою користуються, ну, всі невдахи, так? сімсот з плюсом, з фанери, з картону, і все це на бла-бла-бла-бла. Я вам хочу сказати, я живу тут в домі, який не коштує сімсот з плюс. Дом е, сучасний, класний, комфортний і взагалі не, не вважаю його якимось там з фанери і що ви там ще напишете. Можу вам сказати, що в Україні у мене було декілька квартир. Так, так ось цей, цей дом, він набагато комфортніший, ніж квартири в Україні. Ну і в мене є досвід життя і в Німеччині, так, я і навчався, і жив в Німеччині. Тобто маю також якусь, якесь уявлення. Тобто тут е, таке діло. Е, чергова відмазка для себе, знаєте, я це так називаю. Э, мигранты приехали сюда, наши мигранты приехали сюда от войны, большинство, ну, я вам скажу, скажу, що переважна більшість тих, хто приїхав е, в Канаду, вони війну навіть не нюхали, так, тобто в переважній більшості сюди приїхали українці, які роками жили в Європі. Тобто так, є певна кількість людей, українців, які дійсно а, їхали від війни, це, ну, це невеликий процент, це, це не більшість українців, які сюди приїхали, так. Е, йдемо далі. Е, так, и видя, что происходит, они просто не в состоянии подняться тут. А що тут відбувається? Ну, напишіть, будь ласка, що вони бачать, що тут відбувається, і це, е, і це якось неправильно. Я не вижу смысла, стоимость жилья завышена раз в пять. А хто проводив оцінку вартості житла в Канаді? З чого ви взяли, що вона завишена раз в п'ять? Ну і хочу вам сказати, що це ринок, так, це ринкова вартість житла. Якби не було попиту, то житло би стільки не коштувало. Тобто реальна вартість цього житла <laughs> саме стільки, скільки вона тут і є, так? І люди е, платять за реальну вартість цього житла. Це знов-таки, це просто, просто ваші думки, так, ваші видумки. За эти деньги лучше в Европе искать угол, выйдет дешевле или столько же, но Европа лучше, компактнее, разнообразнее, дешевле, ближе к дому. Ну, тут вже це діло таке персонального вкусу. Тут я не буду з вами сперечатися, для когось Європа краще, для когось Канада краще. Так, те, що Європа дешевше, то це залежить від того, що ми порівнюємо, яку саме Європу ми порівнюємо з якою самою Канадою. Так, тобто Канада також велика, <laughs> Канада більша, ніж вся Європа за площею. Тобто, а ви кажете, Європа різна. Канада також дуже-дуже різна, так? Не треба це забувати. двадцать-тридцать лет назад Канада реально была привлекательным местом для, для миграции, сейчас нет. А що ви знаєте про Канаду двадцять-тридцять років тому назад? Якщо ви не знаєте Канаду навіть зараз, так?
Ви не знаєте, що таке Канада зараз, а кажете, що Канада була двадцять-тридцять років тому назад краще. Звідки ви це знаєте? Ну, напишіть мені, будь ласка, а, а, аргументи, так, як ви це дізналися, що двадцять-тридцять років тому Канада була краще. Знаєте, в таких випадках є прислів'я, так, в чужих руках завжди товще. Ви, ще раз хочу підкреслити, ви навіть не маєте уяви, яка Канада зараз, так, як це жити в Канаді в статусі постійного резидента, громадянина або постійного резидента. Все, що ви знаєте про Канаду, це як жити в Канаді в статусі тимчасового резидента, без знання мови, без якихось там нормальних знайомств, скілів. Тобто це життя такого туриста, якому дозволили попрацювати в іншій країні, ну і все. І причому в одній провінції, в одному місці. Тобто ви, ну, я, я думаю, що це просто маячня, що ви написали стосовно порівняння, так? После войны большинство уедут домой и будут правы, а Канаде все равно спасибо за шанс и опыт. Те, що після е, війни переважна більшість буде вимушена поїхати в, з Канади, я про це кажу з перших днів програми CUAET. Так, не з перших днів, а е, ну, з перших е, днів, коли масово українці почали сюди їхати, і я побачив, з якими проблемами стикаються українці тут в Канаді. По е, опитуванням, переважна більшість українців хоче залишитися. Я вас тут розочарую, так, але більшість українців хоче по опитуванням залишитися в Канаді. Але, але це не означає, що вони залишаться. Тобто, да, поїдуть, поїдуть, але не тому, що Канада погана, і не тому, що вони хочуть поїхати. Канаді все одно спасибо за шанс і опыт. Це, це класна е, думка е, дорослої людини. Це, це просто, ви просто молодець. Так, я казав, кажу і буду казати, що Канада, як і будь-яка інша країна, це не рай на землі. І не всім Канада підійде, так? Але те, що людина розуміє, що дала Канада можливість, шанс, або інша якась інша країна, так? Якщо людина це розуміє, це вже означає, що людина вміє працювати головою, і людина вміє обробляти інформацію, розуміє, що вона зробила не так, де вона зробила не так, і наступний крок ця людина вже зробить у правильному напрямку і покращить своє життя. Тобто тут ви молодець, немає жодних спорів. Е, вам просто треба ще набратись трошки сміливості, так, і подивитися на всю цю ситуацію, на ваш досвід в Канаді ще більш відверто і більш чесно. Друзі, ще раз хочу сказати, що я не хочу нікого образити, так, я просто хочу цими відео підштовхнути вас почати думати в правильному напрямку. Ви не зможете змінити своє життя, ви не зможете отримувати якесь задоволення від життя в Канаді, в Україні, в європейських країнах, де б то, то ні було, не змінивши свого відношення до життя. Так? І треба розуміти, що все, що в мене не виходить, це не проблема уряду або країни, або сусіда, або ще когось. Так? Це проблема в мене. Це я щось не роблю так, як треба робити для того, щоб у мене все було гаразд. Я і дітей своїх навчаю такому ж самому. Наприклад, недавно у мене було спілкування з сином, у нього там все класно зараз йде, бізнес зростає. І він каже, мені пощастило, от мені пощастило, що я там та й там-то опинився, зробив е, так, так, то і так, то в мене йде. І я йому кажу, ні, е, дитина, це не щастило, це не пощастило або не пощастило, так? Це результат твоєї діяльно-, дія-, діяльності, так? Тобто ти робив все так, щоб в тебе було так, як зараз. Це не просто щастя впало з неба, або нещастя, яке впало з неба. Це все результати нашої діяльності. Ніж чим скоріше ви це зрозумієте, тим скоріше ваше життя зміниться на краще. Друзі, я сподіваюся, що я вам надав сьогодні корисну інформацію. І я сподіваюся, що ви вже підтримали це відео вашими вподобайчиками. Будь ласка, не забудьте поставити вподобайчики. І що ви вже підтримали мій канал вашою підписочкою. Будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо ви ще на нього не підписані. На цьому я буду з вами прощатися. Я пішов читати ваші коментарі. Будь ласка, напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поспілкувалися. Я пішов читати ваші коментарі. Важко працювати, читаючи ваші коментарі. А ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!